Чемпіонат Західного Донбасу з бойових мистецтв об'єднав в одному залі 450 майстрів тхеквондо, міксфайту, бойового самбо, К1, кікбоксингу та боксу. Саме в останніх двох дисциплінах виступав у Донецьку єдиний представник Рівного Владислав Жовтанюк.
Організатори змагань вже знали, що Владислав Жовтанюк є чемпіоном України з боксу, є чемпіоном з кікбоксингу, і тому вже у фіналі йому було підібрані такі суперники, що Владіку було досить нелегко.
У фіналі боксерського турніру Жовтанюку протистояв вищий та важчий суперник, але це не завадило нашому земляку виграти. Здобув золото Влад і в більш звичному для себе кікбоксингу. Загалом керівництво Будокану нинішнім сезоном задоволене. За словами Ростислава Саєнка, протягом року кількість спортсменів, які займаються під егідою федерації, вдалося збільшити до 6 сотень. Чимало рівнян стали чемпіонами України у різних розділах та версіях. А ще вперше рівненські вболівальники змогли побачити кікбоксинг вживу у всій його красі.
Цього року ми провели в місті Рівному відкритий чемпіонат міста Рівного. Можна його було навіть назвати, прирівнюючи до такої масштабності, як і до чемпіонату України. І провели міжнародний турнір з кікбоксингу Україна-Чехія, де наші спортсмени показали уже живцем, люди могли бачити, стоячи біля рингу, красу цього виду спорту і що наші спортсмени можуть впевнено перемагати і іноземних майстрів цього виду спорту.
У наступному сезоні рівненські кікбоксери зупинятися не збираються, як завжди, хочуть поїхати на європейську та світову першість, а ще вперше провести у Рівному чемпіонат України. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».